Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Chevrolet Aveo 2008 року, 1,5 бензин на механічній коробці передач. Автівка в гарному стані, як технічно, так і візуально. По салончику у нас все чисто, все охайно. Є кондиціонер, який працює, є електрорегулювання дзеркал, передній електростеклопакет. По задньому ряду також автівка без зауважень, сидіння в охайному стані. Тому, друзі, кому потрібне таке авто, приїжджайте в місто Одеса за адресою Грушевського 15А. Автівку можна придбати як за готівочку, в кредит та лізинг.